Хе-хе-хе. Ха, мовко, а я знаю, що таке текст.
Невже? То, може, ти і нам розкажеш?
No problem. Текст – це текст. Ну, він складається з речень.
Щось я не дуже впевнена, суржику. Виходить, що ці речення і є текст?
Помахала осінь жовтим листом і попрощалася з нами. М'яч вислизнув у хлопчика з рук. Здається, я дещо поквапився. Не схоже це на текст.
Не схоже, тому що текст складається не просто з речень, а пов'язаних за змістом речень. А ці речення не пов'язані за змістом.
І справді, одне речення про осінь, а інше про м'ячик.
Ти гарно все зрозумів, мій старанний. А прочитай ось ці речення.
Старий, мов дід пастух, міцний, кремезний, мабуть, і виріс на узліссі, щоб бачити, як ростуть його побратими в лісі. На узліссі стоїть самотній дуб. Ну, це інша справа. <laughs> Зрозуміло, що всі речення про дуб.
Правильно, але потрібно пам'ятати, що речення у тексті розміщуються у певній послідовності, а в цьому тексті не всі речення стоять на своїх місцях.
То біжимо на галявину і наведемо там порядок, тобто розташуємо речення в тексті як слід.